Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, шістнадцяте жовтня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. Графік виїздів мобільної сервісної служби. Рідним полеглого воїна Ігоря Довгого вручили медаль захиснику вітчизни. На Чернігівщині трирічна дитина потрапила під трактор. Росіяни продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. Кабмін запускає у дії інформаційний сервіс про пункти незламності. Синоптики розповіли, коли українцям чекати першого снігопаду. А також сьогодні в ефірі народний календар та сучасна українська музика. Новини та оголошення. До уваги жителів Коропщини графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. шістнадцяте жовтня, понеділок, Атюша з десятої до п'ятнадцятої. сімнадцяте жовтня, вівторок, Атюша з десятої до п'ятнадцятої. вісімнадцяте жовтня, середа, Рождественське з десятої до п'ятнадцятої. дев'ятнадцяте жовтня, четвер, Синявка з десятої до п'ятнадцятої. двадцяте жовтня, п'ятниця, Билка з десятої до п'ятнадцятої. До уваги жителів Коропщини графік виїздів мобільної сервісної служби на найближчі дні. Соціальні послуги отримають жителі таких населених пунктів: сімнадцяте жовтня – Поліське, вісімнадцяте жовтня – Короп, дев'ятнадцяте жовтня – Карильське, двадцяте жовтня – Вільне, двадцять четверте жовтня – Краснопілля, двадцять п'яте жовтня – Короп, двадцять шосте жовтня – Рождественське, двадцять сьоме жовтня – Вишеньки. Нагадаємо, мобільна сервісна служба діє при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради. Послуги надаються громадянам наступних категорій: особи із інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, громадяни похилого віку, члени сімей загиблих. До складу мультидисциплінарної команди входять такі фахівці: фахівець із соціальної роботи, перукар, швачка, взуттьовик, робітники з комплексного обслуговування І ремонту будинків. Можливі виїзди по місцю проживання клієнта для маломобільних осіб за попереднім записом у старостатах. Особи, що не є клієнтами територіального центру, обслуговуються за повну плату. Проєкт створення мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян та паліативного догляду та натуральної допомоги реалізувала громадська організація Ліга соціальних працівників України спільно з Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Канади. Рідним полеглого воїна Ігоря Довгого вручили медаль захиснику вітчизни. тринадцятого жовтня в Шабалинові віддали шану пам'яті загиблому земляку Ігорю Довгому та передали його рідним державну нагороду. Нею наш мужній земляк відзначений згідно з указом президента України від другого червня дві тисячі двадцять третього року номер триста п'ятнадцять двадцять двадцять три посмертно. Участь у церемонії, що відбулася у Шабалинівській школі, взяв Коропський селищний голова Володимир Куніцин, виконуючий обов'язки начальника районної військової адміністрації Олександр Селівестров, голова районної ради Василь Жук, військовослужбовці та жителі села Шабалинів. Учасники заходу вшанували пам'ять воїнів, полеглих за Україну, вклонилися ріднім Ігоря Довгого, Олега Дожука та Владислава Донця, шабалинівців, які, на жаль, ніколи не повернуться додому з поля бою. Народився Ігор Довгий дев'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в селі Шабалинів. Був найстаршим у багатодітній родині. У пам'яті односельців він залишився порядним і дисциплінованим, добрим і товариським, вічливим, старанним і щирим. Чоловік створив прекрасну сім'ю, всю душу присвячував дружині і синочку. Коли почалася війна, він не зміг залишатися вдома, а став на захист України. Давав гідну відсіч російському ворогу у складі двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Та, на жаль, другого листопада дві тисячі двадцять другого року на Луганщині ворог забрав його життя. Державну нагороду, на жаль, посмертну медаль захиснику вітчизни отримала дружина воїна Інна Вікторівна та син Назар. У знак пам'яті й шани до меморіальних дощок поклали квіти. Вічна пам'ять Ігорю Довгому та всім синам і донькам України, які віддали життя, відстоюючи вільне майбутнє свого народу.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Трирічна дитина потрапила під трактор. У селі Будище Новгород-Сіверського району близько дев'ятнадцятої години дванадцятого жовтня під час сільськогосподарських робіт водій міні-трактора «Шіфенг Ес Еф триста п'ятдесят ай допустив падіння малолітнього сина дві тисячі двадцятого року народження, який сидів на лівому крилі міні-трактора. Про це повідомляють у Департаменті з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської обласної державної адміністрації. У результаті падіння на ріллю та можливого переїзду трактором дитина отримала тілесні ушкодження і була доставлена до медичного закладу. Росіяни продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської та Сумської областей. Всього протягом доби нараховано п'ять обстрілів, тридцять два вибухи з різних видів озброєння. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Чернігівська область, Семенівська громада, Грем'ячка, шість приходів, ймовірно, некерована авіаційна ракета. Карповичі, сімнадцять приходів, ймовірно, міномет, калібр сто двадцять. Сумська область, Шостинський район, Ходине, чотири приходи, ймовірно, міномет, калібр сто двадцять. Шалигине, п'ять приходів, ймовірно, міномет, калібр сто двадцять. На щастя, інформація про загиблих або поранених серед місцевого населення не зафіксована. Кабмін запускає у Дії інформаційний сервіс про пункти незламності. Кабінет міністрів ухвалив постанову про запуск у застосунку «Дія» інформаційного сервісу про пункти незламності. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль за підсумками засідання уряду тринадцятого жовтня. На доручення президента сьогодні приймаємо постанову про відображення цих локацій у застосунку та на порталі «Дія», сказав Шмигаль. За його словами, у Дії українці будуть бачити, де розташований найближчий до них пункт, зможуть оцінити наявні там умови та залишити відгук. Таким чином, місцева влада оперативно реагуватиме на скарги і усуватиме всі недоліки, пояснив прем'єр. Готуємося до всіх викликів та до всіх можливих сценаріїв, наголосив він. На сьогодні, за словами Шмигаля, вже розгорнута мережа із тринадцяти тисяч пунктів незламності, де люди матимуть світло, тепло, інтернет та зв'язок на критичні та екстрені випадки. Крім того, готовність енергетики та комунальної інфраструктури наближається до ста відсотків. Деякі громади вже почали включати тепло. В інших населених пунктах воно з'явиться найближчим часом відповідно до погодних умов. Це були новини.
Народний календар. шістнадцятого жовтня в церковному календарі День пам'яті мученика Лонгіна. Цього дня наші предки обов'язково проводили різні обряди, щоб захистити свої будинки від злих сил. Образ святого Лонгіна та будь-який гострий металевий предмет ставали справжніми оберегами від нечисті. А щоб вона точно не потрапила до будинку, на паркан прив'язували колючі рослини. Так робили наші давні предки. Іменинники сьогодні – Леонтій, Лонгін, Терентій, Віола. Талісманом людини, народженої шістнадцятого жовтня, є гірський кришталь, напівдорогоцінне каміння, яке відоме з давніх часів. Який сьогодні день в Україні і світі? шістнадцятого жовтня в Україні і світі святкують Міжнародний день ремонту, Всесвітній день боротьби з болем, Всесвітній день хліба, Всесвітній день здорового харчування, Всесвітній день хребта, День алерголога, День керівника, шефа або боса, Всесвітній день продовольства, а також Всесвітній день анестезіолога. За останні сто тридцять років шістнадцятого жовтня максимальна температура повітря складала дев'ятнадцять цілих чотири десятих градусів за Цельсієм. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році мінімальна ж складала мінус шість цілих дві десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Сонце в Коропі сьогодні зійде о сьомій годині дванадцять хвилин, а зайде за горизонт о сімнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.